Ти не був одружений? Ні. Я одружений зі своєю. Oh. Не кажи, що з роботою я й не казав. Я хотів сказати, що одружений зі своєю Так я скажу, що з роботою моє завдання знайти тобі жінку. Краще працюй над нашими актуальними завданнями, над тим, щоб зробити куби компаньйони більш відповідними на взаємини. На жаль, у цій лабораторії немає жодної ціпоньки. Не <плес> зовсім так. Лабораторія Апертура офіційно затвердили, що ультрафіолетовий колір це колір геніїв. І відтепер вам дозволено звертатись до мене на пан чи пані. Дякую Беті. Де ваші нащадки? Так, ми то зрозуміли. Та я не думаю, що в когось цієї лабораторії є діти. Е, Беті, що до тих нащадків, ви думаєте, то євнух може мати дітей? Невже ви в це вірите? А, -а, -а Луїс, який одружений, і я можемо мати двох чи трьох синів, залежно від того, як вважати надані на пересадку органи і таке інше? Коли мені доводиться робити якесь доручення, то я очікую не результати. Коли наступного тижня я повернуся з планового техогляду, то сподіваюся, у всіх вас побачити певні дочірні форми. А вона що сказала, що її не буде цілий тиждень? Ага. Тиждень? Так. Це більше ніж достатньо, щоб перекинути усе на свою айкі. Я прийду в суботу. Прекрасно, я це люблю. Думаю, як сказати. Лабораторія апертура. Привіт, док. Ваш новий напарник. Я Я не Я просив про нього. Я цілком згоден, що він жахливий науковець. Він нікому не подобається, особливо мені. Я сумуватиму за тобою. Він для мене ніщо. Я не кажу про тебе. Я кажу про іншого науковця, який сидить тут, який мій напарник. Наразі. Не можу повірити, що ти поперся в подарункову крамницю. У мене багато досвіду спілкування з жінками. Як з об'єктами тестування. Гаразд, перш за все, не надумай купувати білі квіти. У більшості культур це колір смерті. Питання кольору дуже тонке. Червоний кохання, білий смерть, жовтий дружба, помаранчевий найкращий колір. Тому що це. Гей, hey, я не збираюсь пам'ятати, як тебе звуть. Та може побешкетуємо? Це абсурдно. Йому і подарункова крамниця не допоможе. Слухай, я ж просто хочу, щоб у тебе була якась шма. Дама. Щоб якась дама. Тямиш. Якби ти була дівчиною, який би колір троян тебе приваблював. Я і є дівчина. <звук> Дозволь мені це перефразувати. що І у роздягальні? Одягається в унісекс. Вітаю, панове. Хлопці, ви вдягаєте блейзер до джинсів? Ні. Так. Бо ми подумали, що якщо ми є найкращими компаньонами, яких лише можна собі уявити, то можемо посунути ідею з кубом компаньйоном. Найкраще від Ленса. Найкраще від Лео. І. Ми назвемо його Абігейл. типу дочірня форма. Файно. Дякую. Дідько. Нам треба попрацювати над зовнішністю коробки. Гаразд. Візьмемо твою ідею про емоції жінок щодо кольорів. Спробуємо на кубі. А, Кріс зустрічалася з Доком. Вона розповіла про іншу ідею. Волтер і Док її собі загребли. Глянь, яким стає наш об'єкт тестування, коли ми змінюємо кольор куба від білого до червоного. Зачекай. То кольори змінюються? Так. Рожевий. Жовтий, червоний, зелений. Я за колір один. О, так. Вибач, я не мав на увазі кольоровий. Ти сказав кольоровий? Що? Пробач, це брехня. І якщо воно не має вигляду серця, отже, це не серце. Люди люблять символічний образ серця, воно гарне з естетичного погляду. Повір мені, я ж твій найліпший друг. Справді. Увесь час. Мабуть, так. Е, перепрошую, панянки. З жіночого погляду, ви б надали перевагу обрису серця чи справжньому серцю? Я тепер чоловік. Я довго зважувалася на те, щоб визнати себе чоловіком, і згадала про ліцензію апертури номер 1821 Кожен науковець у будь-який час має право на зміну своєї статі за умови, що це не перешкоджатиме подальшим експериментам. Я тепер дівчина. Гаразд. Обрис серця. Справжнє серце. Найкраща команда місяця. Найгірша команда місяця. Обмірковую те, що мені відомо про жінок. Ми люди. А Куби. Не знаю що до того. Та знаєш, твоя штука з кольором моя здибанка скрізь. Ого! З котрою гадки не маю. А якщо до подвійного побачення? Привіт, Авігейл. Українською мовою озвучено товариством три крапки на замовлення порталу Птейтюй.